Всім привіт! З 5 по 10 вересня девізом німецького Мюнхена вдруге став «Заходьте на IAA Mobility», як і 2021-го автовиставка знову намагалася вийти далеко за межі автомобільної теми. Організатори з самого початку хотіли зробити цей автосалон провідною глобальною платформою не лише з погляду мобільності, а й з погляду сталого розвитку та технологій. Також IAA 2023 знову показав, хто є хто серед американських, німецьких та китайських автовиробників. Зараз розповімо багато подробиць. З вами канал MeGoElectric, і ми починаємо! На початку цього випуску відразу звернемо вашу увагу на те, що ми вже випустили перше відео з цього автосалону у день відкриття. Посилання на нього буде в описі. Як і у випадку з першою виставкою IAA Mobility, що відбулася 2021-го, організатори не обмежилися виставковим центром міста, а також залучили велику аудиторію на так званий відкритий простір у центрі Мюнхена. 2 роки тому німецька автомобільна виставка IAA 2021 вперше за 60 років пройшла не у Франкфурті, а в Мюнхені. Вона відразу отримала приставку Mobility. Ще тоді вже було чітко видно два тренди. Перший – виставка фокусувалася на електромобілях. І цього 2023-го це стало ще більш чітко видно. На IAA Mobility 2023-го батарейних електромобілів стало значно більше, в тому числі за рахунок моделей китайських виробників. Їхнє число, до речі, збільшилося вдвічі. І цей факт є також другим трендом. На автомобільному ринку Європи китайські марки будуть представлені все більше і більше. До автовиробників із Піднебесної перейдемо одразу після того, як розповімо про наступне. Несподіванкою цього салону можна назвати те, що також у ньому вирішила взяти участь Тесла. Зазначимо, що ні на автосалоні в Парижі минулого року, ні на першому IAA у Мюнхені, ні на останньому IAA у Франкфурті у 2019-му автокомпанія Ілона Маска не була офіційно представлена. Цього разу Тесла показує свої хіти продажів не лише на вільному для відвідування виставковому просторі в самому центрі міста, а й на одному з павільйонів виставкового центру Мюнхена. А це означає, що Тесла хоче звернути на себе увагу не лише звичайних покупців та журналістів чи експертів галузі. Китай, що швидко зростає, і традиційна автомобільна Європа в особі Німеччини або Франції, можна сказати, представляють два різні світи. І частиною цих світів також є Тесла. Тільки ця компанія поки що витримує конкуренцію з місцевими електромобілями та виробляє більшу частину своїх електроавто також у Китаї. Загалом, згідно з даними організаторів IAA, кількість компаній, які бажають брати участь у виставці, порівняно з першим разом збільшилася більш ніж удвічі. З їхньої загальної кількості 41% – це компанії з Азії. Чого тільки варті стенди на обох локаціях від BYD.
Другий за величиною виробник батарейних електромобілів у світі, звичайно після Tesla, показує на автосалоні 6 моделей. Серед них в якості європейської прем'єри позашляховик Seal U, про який у всіх подробицях ми розповімо в окремому сюжеті. Зараз скажемо тільки те, що Seal U на європейському ринку пропонує запас ходу згідно WLTP 420 і 500 кілометрів. Звичайно, разом із цим авто із найсучаснішої лінійки Ocean були й інші моделі, наприклад, електрохетч Dolphin або седан Seal. BYD також презентував на виставці свій преміальний суббренд Denza. Офіційно він ще вважається спільним підприємством BYD та Mercedes-Benz. Але ми пам'ятаємо, що від Мереса всьому СП лише 10% акцій та ім'я. Про електричний мінівен Denza D9, який ми побачили у Мюнхені, ми також розповімо у деталях в окремому випуску. Британський бренд MG, який вже багато років належить китайській компанії SAIC, під час виставки відсвяткував європейську прем'єру електричного родстера MG Cyberster. Крім нього, на стенді компанії ми побачили наживо модель MG4 Electric X-Power. Загальна потужність цього авто 320 кВт або 435 кінських сил. Завдяки цьому електрокар став найпотужнішим серійним автомаркою з часів її заснування.
Окрім китайців, шоу-дебют продемонстрував і американський Ford з новою моделлю Explorer. Авто від традиційного автовиробника виглядає як мінімум цікаво. Про неї, якщо ви захочете, ми, звичайно, також розповімо детально. Інші експонати на стенді Ford також приваблювали багато поглядів. З Mustang Mach-E ми вже добре і не один рік знайомі. А ось електричний пікап F-150 Lightning отримав нашу увагу щонайменше на 10 хвилин. Скажімо відверто, авто дуже гідно зроблено як з точки інженерних рішень, так і з точки консервативного дизайну в американському стилі. Також на стендах були Ford і Tourneo Courier, а як візуальні презентації Ford експонував моделі Bronco, Ranger Raptor і Mustang Dark Horse. На цей раз у Мюнхені повністю були відсутні японські виробники, такі як Toyota, Mazda, Nissan або Mitsubishi. Південнокорейці Hyundai, Kia та Genesis також не представлені. Загалом кількість компаній-постачальників видається більшою, ніж представлене коло виробників авто. Великі німецькі автовиробники саме на виставці IAA 2023 намагаються продемонструвати свою силу світового та місцевого масштабу, яку, на їхню думку, вони ще мають. І вони роблять це за допомогою нових продуктів та інновацій. На автосалоні BMW представив захоплюючий вид на мобільність майбутнього. Це знову практично порожні слова від генерального директора BMW Олівера Зіпце. Як 2 роки тому бренд з пропелером на лого показав черговий концепт, який поки що слабко пов'язаний з реальністю. Перед вами iVision Neue Klasse. За словами Зіпце, це авто втілило, цитата, «цифровий емоційний досвід», і воно створює новий клас від BMW. Нібито ця модель отримує статус серійної, а її виробництво почнеться на заводі в Угорському лише в Дебрецені 2025-го, а на заводі в Мюнхені 2026-го і на заводі Сан-Луїс-Потосі 2027 року. Як ви зрозуміли, це ще далеке майбутнє, до якого марці ще потрібно дожити. Загалом бачимо, як і надалі це колись легендарний автобренд продовжує представляти ринку чи безглузді концепти, чи дуже дорогі серійні електромобілі порівняно з конкурентами того ж Китаю. До того ж, вони вже більше не технологічніші, ніж були раніше в порівнянні з конкурентами. Тому баварцям нічого не залишається, як і далі продавати авто на ДФЗ створювати ось такі концепти та роздмухувати ніздрі у своїх моделей. З вас лайк, якщо ви зрозуміли жарт. Mercedes-Benz розмістив свій основний павільйон на місці, де надав усім любителям автомобілів парк з 30 електричних та електрифікованих моделей. Було представлено весь серійний ряд батарейних авто із серії EQ. Це вже майже звичні для нас моделі, першою з яких була Mercedes EQC, яку ми побачили на автосалоні у Женеві ще 2019-го. Крім цього, у марки із Штутгарта було ще на що подивитися, тому що вперше звичайним глядачам у Європі, а не журналістам на закритих подіях чи експертам, показали модель Vision EQXX. За словами керівництва бренду, це погляд марки у майбутнє. Нагадаємо, у чому полягає унікальність цього авто. У компанії стверджують, що воно проїжджає понад 1200 кілометрів на одному заряді акумулятора. Звичайно, можна сказати, що в модель можна поставити батарею ємністю 300 кВт годин і проїхати на ній 2000 кілометрів. Але дивує інший показник. Середня витрата електромобіля такого класу 8,3 кВт години на 100 км. Стільки витрачають дуже легкі електросітікари, а стандартні електрокросовери витрачають щонайменше вдвічі більше. Тому на одному заряді Vision EQXX зміг проїхати із Штутгарту до британського Сільверстоуна. Рено привіз до Мюнхена електричний Сінік, який виступає у С-сегменті. Французи порахували столицю Баварії та виставку загалом ідеальним місцем для першої презентації Renault Scenic E-Tech Electric. Новинка доповнює портфоліо електричних моделей Megane, Kangoo, Twingo та Zoe. На відміну від концепту Scenic Vision, який нібито мало мати балони з воднем і стеки паливних електроелементів, який ми бачили особисто на автосалоні в Парижі минулого року. П'ятидверна серійна модель – це батарейний електромобіль. Але головне, що новий Scenic більше не належить до сегменту фургонів, а зарахований до фракції кросоверів. Opel – це єдина марка з сузір'я автобрендів, що входять до портфелю концерну Stellantis, яка брала участь у виставці. Компанія з Рюссельсхайма показала бачення майбутніх електромобілів.
Насамперед, інновації виражені в сучасному дизайні кузова та аеродинамічних характеристиках. В цілому концепт Opel Experimental дає уявлення про майбутні моделі та технології цього бренду. Основна фішка така: хоча концептуальний автомобіль відчуває себе як удома в сегменті C, але він хоче запропонувати відчуття простору, ніби ви знаходитесь в авто із сегмента D. Крім того, Opel представив модель Corsa після фейсліфтингу, а також Astra Sports Tourer Electric та GCE. Volkswagen Group виступив із майже звичним, читати найнуднішим набором авто. Звичайно, деякі з них спортивні, інші суперкари, треті із лакшері сегмента. Але все це в основному авто з двигуном ще не минулого, але не з масового майбутнього. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті Voltauto.ua. У наступних випусках, як і обіцяли, ми розповімо детально про кожен електромобіль, який нас зацікавив. А зараз ми прощаємось з вами до наступного відео на каналі MeGoElectric UA.